Вітаю, шановні жителі Житомирщини. Президент України ініціював нову програму державної підтримки громадян Національний кешбек. Цей проєкт реалізується Міністерством економіки у співпраці з Міністерством цифрової трансформації, Національним банком та Кабінетом міністрів України. Завдяки програмі кожен громадянин зможе отримати компенсацію у розмірі 10% від вартості придбаних українських товарів. Це означає, що в середньому ви зможете отримати від 500 до 1000 гривень щомісяця протягом вересня-грудня. Максимальна сума 3000 гривень в місяць. Кешбек, який ви отримаєте, можна буде використовувати на оплату комунальних та медичних послуг, заняття спортом, походи в кіно та інші розваги. Це додатково підтримує мікро і малий бізнес в умовах війни. Додаткові важливі опції це донат на ЗСУ або купівля військових облігацій. Кешбек надаватиметься виключно на товари українського виробництва за винятком підакцизних товарів, таких як алкоголь і тютюн. Включено також ліки українського виробництва. Це, в свою чергу, стимулюватиме розвиток українських виробників та підтримувати вітчизняну економіку. Програма стартувала з 2 вересня, і щоб користуватися нею, необхідно подати заявку через сайт чи мобільний застосунок банку, який бере участь у програмі, або звернутися до відділення. Та оформити спеціальну картку, на яку держава перераховуватиме кошти. Ця картка може бути як віртуальною в мобільному застосунку банку, так і фізичною, отриманою у відділенні банку. Також потрібно визначити картку або картки для розрахунків. Кошти на рахунок приходитимуть раз на місяць до 20 го числа наступного місяця. Тобто, кешбек за товари, придбані у вересні, прийде на рахунок до 20 жовтня. Нарахування відбувається щоденно, тож споживач постійно зможе бачити обсяг накопичених коштів. Якщо споживач не визначив рахунок на переказ коштів, виплата кешбеку буде перенесена на наступний місяць. Така форма державної підтримки громадян є найбільш ефективною для економіки, ніж просто надання коштів, адже формує додатковий попит на українські товари. Це створює робочі місця в Україні і забезпечує податкові надходження. Адже до 40% коштів, витрачених на український товар, повертається податками в бюджет і йде на потреби Збройних сил України. Варто наголосити, що програма працює виключно в безготівковій формі та тільки з тими продавцями, які мають загальну систему оподаткування. Це означає, що цей механізм підтримки громадян залишає кошти в легальному сегменті економіки. Загалом до участі в програмі вже долучилися великі торгові мережі, такі як АТБ, Сільпо, ФОРА. «Аврора», Новус, Ашан, Варус, Єва, Епіцентр, Простор та Watson. Та перелік мереж постійно розширюється. Також у програмі можуть брати участь виробники та магазини, в тому числі онлайн. Щоб дізнатися більше про програму, ви зможете скористуватися спеціальним веб-сайтом, зробленим в Україні madeinUkraine.gov.ua, де розміщено перелік українських виробників та товарів, які підпадають під дію національного кешбеку. Тож запрошую вас скористатися цією можливістю підтримки від держави та активно обирати українські товари. Це не лише вигідно для вас особисто, але й допоможе нашій економіці стати сильнішою у цей важкий час. Дякую за увагу.